Кохані і найкращі. Сьогодні у нас урок, але він трошечки незвичайний. Так? Сьогодні я пропоную вам пограти декілька ролів. Ви будете ролі учнів виконувати і ролі акторів. А чому акторів, як ви гадаєте? Якщо присутні гості, так, то ви ще для них будете грати якусь там казку чи п'єсу, чи хто з вас на що може. Зараз буде урок і гадаю, що ви трошечки, може, турбуєтесь про те, як він піде, але в будь-якому випадку я пропоную вам свою допомогу, і все буде добре, і кожної хвилини я зможу вам допомогти, тому не хвилюйтесь, все буде добре. Гаразд? Починаємо. І так, урок у нас сьогодні буде на тему, і щоб не казати тему, я у вас питаю, а на чому ми зупинилися? Що там було попередні наші уроки? Ну, хто пригадає? Тему, яку ми вивчали? Обчислення, а де вони відбувалися? В Excel. А Excel що у нас? Що це таке? Це в нас цукерка чи там що ще? Це програма, але яка програма?
Для обчислення і табличні дані.
Так, трошечки для обчислення чи представлення табличних даних. Так, правильно. Дійсно, ми будемо про це казати. І зараз, щоб виразити своє співвідношення взагалі до уроку, пропоную вам, допомогу до нашого уроку буде ще опорний конспект. Бачите, аркуші роздруковані у вас лежать на столі, і він же буде демонструватися на екрані. Кому як зручно, можна і туди, і туди дивитися, і будемо виконувати на уроці завдання. Тому слідкуйте. Ось зараз, яке там перше завдання? Ану, читайте.
Визначити свій стан.
О, так, на початку визначте свій емоційний стан. Для цього у вас кольорові аркуші є. Спробуйте намалювати свій зараз стан, свій настрій. Варіанти тут можуть бути 1, 2, 3, але або скільки завгодно, може хтось продемонструє ще якісь свої творчі здібності. І можна прикріпити на монітор комп'ютера так, щоб я, проходячи, дивилася і бачила. Взагалі, гадаю, все добре. Розумію, що сьогодні п'ятниця, що сьогодні вже, да, може не перший, о, який креатив. І що це за емоція у тебе? А, Настя? Веселий. Ага, цікаво. Цікаво, все добре, гадаю, і у вас Угу. Деякі навіть очі заплющили від того, що все добре. Так, дякую вам за цей настрій. Переходимо далі. І так, ми визначили з вами тему, і перше завдання, яке треба буде зробити, це, спираючись на ті слова, які ви бачите в опорному конспекті, скласти логічну зв'язку, яка приведе нас до сьогоднішньої теми і пов'яже з тим, що ми вивчали. Зараз який у вас там клас? А ну, може, я забула, чи ви забули? В якому ви класі? 11-му, так, точно. І вже вивчаєте інформатику скільки років?
2 роки.
Два, третій рік. Але це в межах навчального закладу. І гадаю, що вже там, починаючи з другого, третього, четвертого, або у кого і коли з'явився цей комп'ютер, ви вже спілкувалися і маєте якийсь досвід. І так, перше, дивіться, опорні слова. Давайте півхвилинки, навіть може менше, проаналізуйте. Завдання буде полягати у тому, що вам треба їх упорядкувати від найбільшого до сьогоднішньої теми. Як тільки завдання буде зроблено, зрозуміло, дивитесь на мене, я вже розумію, що це завдання виконано і можемо починати обговорювати його. Від найбільшого до найменшого. Заснув. Все, готові? Опорний конспект ваш, ви можете малювати в ньому, так, як вам зручно. Звернула увагу, там ще й прізвище треба було підписати, да, вільне місце, це ваше прізвище повинно бути. Почнемо обговорювати. І так, на першому місці, що ви поставили? Можна всім відповідати, щоб я розуміла. Так, що там написано? О, інформатика. Так, правильно, далі. На наступному місці, що там було? Інформація. Так, правильно. А чому? Тому що інформатика – це наука, яка вивчає інформацію. Так, і третє місце тоді інформаційні процеси, що відбуваються з цією інформацією. Так, далі. Зв'язок, ланцюжок, далі продовжується засоби. А тому для того, щоб обробити нам інформацію, нам треба засоби. Ну, назвіть, який там засіб зараз будемо використовувати для обробки.
Обчислення – це метод, а засіб. Ви зараз там сидите і, може, на нього йде.
Введення.
Ні. Ну, засіб. Ну.
Програму.
Ні, це метод, а засіб. Комп'ютер, дійсно. Засоби обробки, за допомогою чого ми можемо передати повідомлення, смс-повідомлення, за допомогою чого? О, а зробити ті ж обчислення за допомогою чого? Можна і калькулятором, а можна і комп'ютером. Отож, нам для того, щоб виконати деякі процеси інформаційні, треба засоби, і продовжуємо цю зв'язку. І методи. Так, а методи бувають різні. І який там пропонується метод, чи й далі в зв'язці? Ксюша, ну, давай голосніше.
Програмне забезпечення.
Програмне забезпечення нам потрібно. Так, далі що там в зв'язці буде йти?
Прикладні програми.
Прикладні програми, так, і ми будемо розглядати, яку там прикладну програму? Ну, табличний процесор, так, а він виконує які дії, і тепер треба впорядкувати ці дії.
Введення,
Введення, далі, редагування, так, форматування і обчислення.
редагування, форматування, обчислення.
Можна порядок змінити чи одночасно виконувати, наприклад, форматування і редагування? Ні. Ні? А що, ми не можемо зразу встановити колір для тексту? Можемо. Тоді ці процеси можна або поміняти, змінити містами, або там одночасно виконувати. Так, правильно. І тепер дивіться, ці категорії я пов'язала ще в таку схему. І гадаю, що вона буде вам теж зрозуміла. Що в нас, дивіться, інформатика, наука про інформацію, інформаційні процеси, для них треба засоби і методи обробки інформації. Програмне забезпечення ми використовуємо зараз прикладне, і табличний процесор для нас в нашій темі ми і навчилися вже виконувати введення табличних даних, редагування, форматування і обчислення. Попередні уроки, які для кого є навички, для кого може бути середні, але такі навички у вас вже є. Так, добре. Запам'ятайте, може, цю схему, вона там може деколи понадобиться нам. Йдемо далі. Далі за опорним конспектом вам треба буде, читайте, наступне завдання буде третє, знайти зв'язок. Так, гадаю, ви розумієте і впізнали мене як вчителя і інформатики, як вчителя і економіки, так, і деякі теми ми теж там проходимо. Пов'язані чи вони з інформатикою, чи можна їх реалізувати? Ті завдання, які відбуваються ставляться на економіці, чи можна їх реалізувати на інформатиці? Так, можна. І навіть доцільно реалізовувати за допомогою і засобів, і методів. Так, продовжуємо далі. А з якими ще шкільними предметами можна пов'язати інформатику? Ну, називайте. Математика, так, ще. Фізика. А в біології можна? Так, а що там можна обчислювати, наприклад?
Є там і задачі. Так, за власним досвідом знаю, що треба генетичні якісь розрахунки виконувати і там. Правильно. Тому мета сьогодні нашого уроку і буде полягати в тому, що ми застосуємо всі ті знання, що ми маємо з інформатики, застосуємо на економіці при виконанні практичної роботи. Наступний урок економіки у нас і буде запланована практична робота. Реалізувати частково виконання цієї практичної роботи на сьогоднішньому уроці інформатиці ми зробимо це. Йдемо далі. Наступне завдання вам треба, якщо ми щось будемо робити, треба ж перевірити, що ви вже вмієте, розумієте, можете пояснювати і так далі. В опорному конспекті вам пропонується заповнити, перевірити, що ви вмієте описувати. Ой, тут я вас зроблю, а тут для друку робила, так, щоб вам видніше було. Що ви можете вмієте, чи вмієте користуватися, вмієте пояснити і вмієте описати. Вам пропонується поставити, ну, здогадайтесь, навіщо ці там квадратики? Так, поставити своє позначення, чи вмієте ви це, чи ні. Ну, оберіть для себе зручний спосіб позначки. Що це може бути? Ну, який тут більш зручний? Галочки, можна галочки. Так, кому зручніше хрестики, можна і хрестики ставити. Якщо деякий навик у вас не досить, мені здається, що хрестики або хрестик з мінусом може бути більш доцільний для цього виконання. Так? Аналізуємо. У нас на виконання цієї роботи хвилинка, може трошечки більше. Гадаю, там не дуже багато цих завдань, і ви зможете їх виконати. Дивіться на мене, я проаналізую всі, так? Ангеліна закінчила. Так. Чи є якісь там питання, чогось не вмієте? У кого один стоїть, ну, знак питання, чи щось незрозуміло? Що всі все знають, так? Види помилок, так, давайте зупинимося на ньому. Що це може бути? Давайте я буду задавати питання, а ви спробуйте пояснити для Ангеліни, а може хтось там і поставив хрестик, да? А сумнівається, що це таке. Якщо хрестики отакі стоять, зупинилися на цьому, що це помилка, що це буде означати? Хрестики. О, місця не вистачає, так, правильно. Якщо буде там якісь повідомлення і буде del 0, ну, що це буде означати? А? Що формула, в якій задана формула, яка не може бути виконана, тому що в ній відбувається ділення на 0. Так. І буде ще помилки пов'язані з іменами. Тоді що це буде, про що казати, що це за помилка, як її виправити?
Ну, імена. Ну, добре, тоді, щоб попитали, я кажу, що треба виправити ім'я. Ви можете, або коли вручну набирали це ім'я, ви можете вказати, наприклад, це ім'я іншою мовою. А збігається у нас і на англійській мові, так, і на українській мові. Або щось пов'язано з тим, що ви номер, ім'я комірки, як формується? Ну, давайте теж скажіть.
Це буква і цифра.
Спочатку пишеться літера, а потім пишеться число. Да? Ну, хтось може щось там переплутав, чи не був уважний і по-іншому. Тоді така буде помилка. Тобто треба виправити ім'я. Так, добре. На протязі виконання практичної роботи ви так само будете спиратися на ці завдання. Якщо все трапиться на практичній роботі все добре, тоді це буде казати про те, що ви дійсно об'єктивно себе оцінили, об'єктивно поставили і все знаєте, можна продовжувати далі. Далі у нас за нашим опорним конспектом буде йти практична робота. Перед тим, щоб почати її, кажу про те, що дійсно, виконуючи її, треба зберігати, треба дотримуватися правил безпеки. Основне ваше порушення, пам'ятайте, що ви відстань не дотримуєтесь. Тому сядьте зручно, клавіатуру видвиніть так, щоб було зручно. Так. Спиною своєю на спинку стула. Зараз можна повертатися трошки ще в мій бік, може розвернутися, але коли будете виконувати саму практичну роботу, тоді вже звернетесь до екрану, щоб прямо дивитися. Так, я гадаю, що там трошечки незручно дівчатам працювати, але оперативно гадаю, що це буде вирішено. І так, практична робота. Практична робота буде запропонована, знов-таки нагадую про те, що ми будемо використовувати ті дії, які знаємо, для реалізації практичної роботи з економіки. Перед вами теж на півхвилинки подивіться подані економічні поняття, які треба буде нам при виконанні цієї практичної роботи. Це поняття ринкової рівноваги, рівноважної ціни, дефіциту, надлишку, попиту і пропозиції. Не дуже було часу обговорювати <coughs> позначення. Дивіться, в позначеннях вводили QD, QS. Хто може зразу розшифрувати, що вони означають?
Дефіцит.
<coughs> Де дефіцит? Ну так було б добре, якщо б було позначення, але ні. QD в нас, нагадую, попит означає, а QS означає кількість товарів або послуги запропонованої. Так, правильно. <coughs> А чому QE, Q, S, D? Літери що означають?
Коефіцієнт.
<coughs> Кількість. Ну так, класичне позначення Q кількість, а S і D. Ну, це вам наперед на уроці з економіки обговоримо, але і замислитись, може там Google попитається, да? Що ж воно означає, чому ж такими літерами ми позначали? Добре, повернемося на економіці з цими поняттями. Так, переглянули, гадаю, все, що нужно з економіки, і починаємо аналізувати умову практичної роботи. Перше завдання, дивіться, зразу не буду казати, коментувати всі завдання. Вони, коментарі будуть відбуватися, звучати тоді, коли ви будете виконувати, будете прислухатися. Але перше зразу прокоментую. І так, вам треба буде створити шкалу попиту і пропозиції залежно від ціни. І подати свої результати. Ці попит і пропозиція буде виражена за допомогою функцій, а скласти, відобразити ці дані у вигляді таблиці. Уважно придивитися, що в завданні сказано, що таблицю треба оформити за зразком. Будуть завдання і за власним зразком, а таблицю у вигляді цієї шкалу у вигляді цієї таблиці дійсно в такому чині. Тому, аналізуючи, дивіться, перший стовпчик, всі три комірки треба як відформатувати, що тут за принцип, особливість? Ану, спробуйте визначити. Настя.
Перенос.
Переноситься на різні рядочки, так, правильно. І ще можна сказати, так, по центру відформатована, так, правильно.
По центру.
В таблиці подана вже ціна, і вона змінюється від 0 до 10. Ми її заповнюємо яким чином, якою дією користуємося?
Автозаповнення.
Автозаповнення. Всі пам'ятають, як курсор повинен виглядати, де його так, у правому нижньому куті маленький чорний хрестик.
Справа.
Так, правильно, його затиснути і відбудеться ця дія. Так, як будуть відбуватися заповнення оцих комірок? У першій комірці, де брати цю формулу для обчислення? Написано, ну, Настя, скажи тоді, де вона написана, яка вона? І так, формула оця буде для обчислення. З чого починатися буде?
Дорівнює.
Дорівнює, далі, яка цифра йти?
50.
О, так, 50, далі, мінус 2.
Мінус 2.
А помножити, це ми кажемо за слова О, зірочка, а потім
Помножити. На
О, да, я зрозуміла, що ви зрозумієте, як виконувати цю дію. Так, правильно. Далі наступні завдання самостійно, гадаю, ви вже в 11 класі можете розуміти інструкцію. Починаємо виконувати. Все, відкриваємо, завантажуємо програму, можна зразу в власній папці, кому як зручно. Дивіться, будете виконувати, буду контролювати вас час і казати вам, нагадувати, що треба перейти вже до наступного завдання, або самостійно слідкуйте за часом.
Перше завдання, гадаю, всім зрозуміло, так? Все, починаємо виконувати. На перше завдання, дивіться, всього завдань 10. Кількість часу відводиться 20 хвилин. Можна уявно поділити, що на кожне завдання 2 хвилини, але за часом перше завдання більше часу, а деякі, навпаки, будуть менше часу для цього потрібно. Тому слідкуйте за моїми пропозиціями, коли треба вже перейти до наступного. І виконуємо.